Ми закупили горіха на мої гроші. Він в себе вдома щолкав ядро, я в себе вдома щолкав ядро. Ну от своє, те, що він нащолкав, він його тихонько сплавив, і на этом все закончилось. Прийшов решать проблеми таким образом, щоб не вертати мені деньги.
Спосіб, який обрав товариш для того, щоб позбутися свого боргу, гуманним назвати важко.
Він прийшов, радісний такий, розказує, все, завтра всі вопросы решим, деньги будут, все нормально, все прекрасно, все хорошо. Ну, я його гостив кофе. Якраз по телевізору фільм йшов «Чужой район». Ну, він сидів, пив кофе, я прилег на дивані рядом. І задрімав. Проснувся від того, що мене режуть як кабана.
Первый в область почти что сердца сверху. Он попал в ребро. А два под ребра внизу. Один, по-моему, на руке. Ну, он кричал, он говорит: «Виталик, говорит, если ты ради, ну, из-за денег, этого не стоит». И у мене нож тогда випадає, я не знаю. То я нож поднимаю, ложу на подоконник.
Прийшовши до тями, розповідає нападник, зрозумів, що друг потребує допомоги. Поруч у кімнаті мешкала мати потерпілого. До неї потягнув чоловіка, почали зупиняти кров, викликати швидку допомогу.
Ото як привів, ото весь у крові, він його витирає, витирає, витирає аж до скорої помощі. Він дві футболки у кров вимочив, то я скинула в пакет і забрали з хлопці міліція.
Медики доправили 46-річного потерпілого в одну із лікарень міста, де його прооперували. За словами лікарів, загрози життю на даний час немає. У скоєному злочині кривдник повністю зізнався і сам розповів працівникам міліції усі обставини його підготовки та вчинення.
Було вилучено ряд речових доказів, в тому числі знаряддя вбивства. Враховуючи тяжкість даного злочину та те, що одним із рушіїв був корисливий мотив, а також ті обставини, що наш підозрюваний раніше був судимий за ряд злочинів та двічі відбував покарання в місцях позбавлення волі, слідчий відділ Київського райвідділу спільно з прокуратурою Київського району звернувся до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 15 та частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Замах на вбивство». Чоловіку загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.